Огляд спа-басейну Superior Maximus від англійської фабрики Superior Wellness. Розміри даного спа-басейну два шістдесят на два двадцять на дев'яносто чотири сантиметри глибини, розрахований на вісім осіб, має вісімдесят чотири форсунки. Це великий спа. Ідеально придбати для комерційного використання, тому що в ньому дуже багато місця. І ви подивіться, будь ласка, наскільки він просторий. Тут вистачить місця для всіх. Пройдемося безпосередньо по комплектації. Колір, одразу скажу, називається Odyssey. Бачите, такий сірий з розводами, дуже гарний колір. Обшивка з якісної композитної дошки. З цього боку у нас логотип компанії. Також даний спа-басейн має кути карбонові з підсвіткою. Дуже гарно це виглядає. Щодо інтер'єру, з цього боку у нас встановлений скімер, тут фільтра знаходяться. Спа-басейн має Bluetooth аудіо систему, це регулятори повітря, сенсорний дисплей. Даний спа-басейн належить до преміальної серії, тому він має, комплектується сенсорним дисплеєм. Це, до речі, дуже класно саме для громадських басейнів, тому що кнопочні можуть продавлюватись. Для прикладу, от кнопочний пульт, да, з практики, якщо часто нажимати ці кнопки, вони продавлюються. Для сенсорної панелі такої проблеми немає, плюс він дуже класно виглядає. Тут у нас регулятор повітря, підголовники з дуже якісної піни. Три водопада має, один на протилежному боці, два з цієї сторони. І тепер щодо посадкових місць. Спа-басейн Maximus має одне лежаче місце, досить глибоке. Вистачить, щоб доросла людина високого зросту сіла, буде тут комфортно. І також має сидячі місця. Як ви бачите, форсунок досить багато, класний тут масаж. Форсунки скомпоновані по-різному, абсолютно, на різних місцях. Бачите, от, наприклад, це посадочне місце, наступне посадочне місце. Тобто люди зможуть, пересаджуючись з місця на місце, отримувати різний гідромасажний досвід, що набагато цікавіше, тому що я зіштовхувався зі спа-басейнами, в яких одноманітно встановлюються форсунки. Таким чином, це не дуже прикольно для відвідувачів. А тут можна змінювати посадкові місця і отримувати різний гідромасажний досвід. Якщо вас зацікавила дана модель, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію.